Всім привіт! Сьогодні я буду знімати відео, як вам обіцяв. Та я гра, е, що мені в рекламка показала, я її скачав. Я її колись теж грав. Заходим. Там е, стріляти в таких, що щось летить і самолёт. Е, я самолётом лечу, їх збиваю. Зараз побачите. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Міша Гунько. Пишіть коментарі, про яку гру ще зняти мені. А п- я почав першу карточку. Вова, такі жучки треба стріляти. Є. Другий. Погнали. Є. Ми виграли. Плюс тисячу монет. Ідемо другою каточку. Вбиваємо. Одна і осталась. Є. Другий.
Коли вони летять, вже вбиваю. Блін. Я проіграв. Ще один раз зіграємо і буду закінчувати. Є. Другий. Вони летять, я їх вже беру. А ні, це аж легкий. Ідемо, йдемо, йдемо. Стріляємо. Є, ми виграли. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Канал мій називається Міша Гунько. І всім пока! Сьогодні я зніму відео про Brawl Stars. Е, як я там відкриваю п'ятнадцятий день, я граю. Гр- Сьогодні я буду грати п'ятнадцятий день Brawl Stars. І е, на п'ятнадцятому дні можна вибрати бойця е, або Гріфа, або Едгарта. Я хочу вибрати Гріфа. Це відео я запилю в чотири години. Зараз дванадцята тридцять, то через через три з половиною годинки виложу відео про Бравл Stars, як я вибираю бойця. Всім дякую за перегляд. Всім пока!